Година реанімації, на жаль, не допомогла нашим хлопцям повернутися до життя.
Євгеній разом з колегами відпочивав у комплексі «Бреч» неподалік Корюківки. Всі працюють в сфері ай ті. Це був ранок другого дня відпочинку.
Я катався з колегою на одному сапі, вчив її кататись. Ось і пропливаючи паралельно від місця трагедії на сапі, на протилежному березі, я бачу, що Влад пливе, мій колега. Ось, і коли він закричав, а крик був не зовсім звичайний, це був наче конвульсійний, наче так від різкого болю. Ось, я поба... він закричав, я поглянув на нього, і він, е, неприродні рухи були. Це він не плив, тобто він не боровся, просто його наче заціпило, скажімо так. Ось, і він одразу пішов на дно.
На допомогу хлопцю кинувся його колега Євгеній, який таким самим чином пішов на дно. На допомогу потопельникам прибігли працівники комплексу.
Охоронець, зайшовши в воду, сказав, що от цитата пробиває, током пробиває. Ось, і він не дозволяв нікому війти в воду. І він сам не стояв на ногах, він був на сапі, на дошці надувній. Ось, і з допомогою весла він діставав тіла.
Тіла хлопців дістали, але медики, які приїхали за викликом, реанімувати їх не змогли.
Швидка приїхала досить оперативно. Ось вони застосовували дефібрилятори і інші засоби, які могли повернути до життя, але, на жаль.
Андрій Климанський за освітою електрик, він також очевидець події на водоймі. Каже, в комплексі не знайшлося чергового електрика, який би міг вчасно вимкнути напругу.
Стан обладнання, який знаходиться на березі водойми, ті засоби технічного захисту, автоматичні вимикачі, вони не, категорично не підходять під ті цілі, для яких вони там стоять. І я вважаю, що трагедія, вона, ну, так як там побудована електромережа, так як вона зорганізована, це трагедія була питанням часу.
За словами Андрія Климанського, причиною смерті хлопців міг стати насос, розміщений під водою, який забезпечував роботу штучного водоспаду.
З того, що ми бачили, з того, що чули від працівників, з того, що випливає на приблизно в тому місці, де хлопці загинули, знаходиться насос, який живить декоративний водоспад. І по, ну, під час обстеження насосної станції виявили, що там нас, автомат, ну, рубільник, який живить насос, він увімкнений був постійно.
Ситуацію зі смертю двох відпочиваючих на території комплексу керівництво Бречі прокоментувало так.
Наразі ситуацію з нашого боку коментувати ми не можемо. Єдине, що ми можемо, сприяти слідству, тому що проходить, бо займається поліція, займається спеціальний відділ, вони вже проводять експертизу. Ми, на жаль, нічого не знаємо, тільки поміч наша інформаційна, все, що від нас на даний момент треба.
Поки комплекс ми зачинили, вирішили, що так буде вірніше. Ми зараз не можемо працювати, на жаль. Іде перевірка, працює слідчий відділ, перевіряються всі системи безпеки в комплексі, тому ми не працюємо.
Речниця поліції області Наталія Слабеняк причину загибелі людей не називає.
Зі слів очевидців, чоловіків уразило струмом. Нині поліція очікує на результати експертних досліджень для встановлення причин та обставин загибелі людей. За цим фактом слідчий відкрив провадження за частиною два статті сто дев'ятнадцять Кримінального кодексу України «Вбивство через необережність», що карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Нині триває досудове розслідування.
Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.